Вітаємо! У цьому відео ми розглянемо загальну інформацію про грип. Наприкінці цієї сесії ви зможете описати характеристики вірусів грипу та захворювання, яке вони викликають. Зараз ми розглянемо загальну інформацію про грип, епідеміологію, біологію, передавання та клінічні ознаки. Ймовірно, ви вже знайомі з деякими базовими поняттями щодо грипу. Зараз ми переглянемо деякі з них. Ця інформація знадобиться вам під час обговорення епідеміологічного нагляду за грипом у другій частині цього заняття. Грип – це контагіозна респіраторна хвороба, яку викликає вірус грипу. Існує багато різних вірусів грипу, що можуть спричинити захворювання. Вірус грипу – це РНК-вірус із родини ортоміксовірусів. Існує три типи вірусів грипу – А, Б та С. Людина може інфікуватися будь-яким із них. У таблиці окреслено деякі унікальні характеристики кожного типу вірусу грипу. Вірус грипу А може викликати захворювання тяжкої форми, а типи Б та С зазвичай спричиняють захворювання легкої форми. Характерною ознакою вірусу грипу А є мембранні білки гемаглютинін та нейрамінідаза. Окрім того, йому притаманні генетичні зміни – генний шифт та генний дрейф. Вірус грипу А може інфікувати різні біологічні види, зокрема птахів. Віруси грипу Б та С трапляються лише серед людей. Віруси грипу А та Б можуть спричиняти епідемії. Крім того, вірус грипу А має потенціал до спричинення пандемій. Водночас вважають, що вірус грипу С не може спричиняти пандемій і зазвичай викликає захворювання у легкій формі, подібне до застуди. Підтипи вірусу грипу А визначають за мембранними білками, гемаглютиніном та нейрамінідазою. Усього налічується 18 видів гемаглютиніну та 9 видів нейрамінідази. Отже, загалом існує 162, 18 на 9 комбінацій підтипів. Комбінації підтипів позначають чотирма символами – H, цифра, N, цифра. H позначає тип мембранного білка гемаглютиніну, а N позначає тип мембранного білка нейрамінідази. Зверніть увагу, що грип типу А – єдиний тип грипу, який можна класифікувати за підтипами. Віруси грипу А мають дві основні риси, які надають їм значний потенціал до спричинення пандемій – антигенна мінливість та значний резервуар серед тварин. Розгляньте, які біологічні види може інфікувати вірус грипу типу А. Перелік деяких біологічних видів, які інфікувалися вірусами з окремими підтипами HA, наведений ліворуч, а перелік видів, які інфікувалися вірусами з окремими підтипами НА, праворуч. Утім, природним резервуаром для усіх відомих вірусів грипу типу А є дикі водоплавні птахи. Усі відомі підтипи вірусів грипу А з 18 видами гемаглютиніну та 9 видами нейрамінідази здатні інфікувати диких качок та гусей. Віруси грипу А також можуть інфікувати інших птахів, домашню птицю, а також інших тварин – собак, коней, тюленів, китів. Крім того, вони здатні інфікувати і людей. Через антигенну мінливість віруси грипу постійно еволюціонують. Чорним та червоним кольором в таблиці виділено різні підтипи. Підтипи HA та NA, обведені чорним кольором, позначають підтип вірусу грипу, що спричинив пандемію 2009 року H1N1, а підтипи, обведені червоним кольором, позначають вірус H3N2, який циркулював під час сезону 2010-2011 років. Останнім часом термін «пандемія» вживався дуже часто і ви, напевне, добре з ним знайомі. Пригадайте, чим відрізняється сезонний грип від пандемії грипу. Сезонний грип – це очікуване зростання кількості випадків грипу у визначений період року. Таке зростання може варіюватися залежно від географічного регіону. Сезон грипу є чітко визначеним у зонах із помірним кліматом і нечітко у тропічних. Утім, віруси грипу циркулюють впродовж усього року. Через це можуть виникати спалахи грипу, тобто кількість випадків, яка є більшою за очікувану для окремого географічного регіону. Пандемія грипу може виникнути у випадку, коли вірус грипу, що трапляється серед інших біологічних видів, окрім людей, тобто новий вірус, отримує здатність до ефективного та сталого передавання від людини до людини і поширюється у глобальних масштабах. Оскільки вірус новий, він інфікує більшу кількість людей у всьому світі. Віруси грипу, що можуть спричинити пандемію, називають вірусами грипу з пандемічним потенціалом. Важливо пам'ятати ці визначення під час подальшого обговорення типів грипу. У таблиці відображені віруси грипу А, що спричинили останні 4 пандемії. Поява пандемічного вірусу може призводити до значно серйозніших наслідків, аніж сезонний грип. У минулому люди не зазнавали впливу такого вірусу, а отже й не мають випрацьованої імунної відповіді на нього. Через певний час після своєї появи новий підтип урешті-решт стає частиною циркуляції сезонного грипу. Зауважте, H3N2 – один із двох підтипів вірусу грипу А, що циркулювали під час сезону 2010-2011 років, У 1968 році спричинив пандемію, відому як гонконгський грип. Вірусу грипу А притаманні генетичні зміни, що відбуваються шляхом процесів, відомих як антигенний дрейф та антигенний шифт. Знання цих процесів важливе для розуміння механізму появи нового типу грипу А. Ці процеси, які потенційно можуть створити більш контагіозні підтипи вірусу, лежать в основі епідемій та пандемій. Щоб зрозуміти, як з'являється новий штам вірусу грипу А людини, розгляньмо спрощену ілюстрацію антигенного дрейфу та антигенного шифту. Ілюстрація антигенного дрейфу вірусу показує незначні зміни гемаглютиніну або нейрамінідази. Жовта стрілка перетворюється на жовтий прапорець. У випадку антигенного шифту жовта стрілка перетворюється на червоний квадрат. В результаті антигенного дрейфу утворюються віруси грипу із дещо зміненими мембранними антигенами, такими як гемаглютинін та нейрамінідаза. Такі зміни можуть спричинити невідповідність між циркулюючими вірусами та складом вакцини. Внаслідок цього може знадобитися відстеження мутацій вірусу та зміна складу вакцини проти грипу. Антигенний шифт призводить до значних генетичних змін і може відбуватися внаслідок мутацій в процесі реплікації під час послідовного інфікування людей. Вона дає вірусу більшу можливість з'єднання з людською клітиною та перетворення на новий вірус. Також антигенний шифт може виникати внаслідок генетичного реасортименту вірусів грипу А людини та тварини. Він може призводити до пандемій, якщо новий вірус здатний передаватися серед людей. Тепер давайте розглянемо, як люди заражаються цим вірусом. Грип – надзвичайно контагіозне захворювання. Він може поширюватися в різні способи, однак найпоширенішим із них є прямий контакт через респіраторні краплі, які виділяє інфікована особа під час кашлю чи чхання. Також прямий контакт можливий через контакт із контамінованими руками інфікованої особи, яка щойно чхнула чи покашляла собі в долоню. Йдеться, наприклад, про рукостискання або тримання за руки. Іншим механізмом передавання грипу є непрямий контакт. Окрім прямого передавання від однієї особи до іншої під час кашлю або чхання, грип може передаватися шляхом непрямого контакту, а саме через фоміти. Якщо особа контактує з предметом, який був контамінований респіраторними краплями, вона також може інфікуватися грипом. Людина може захворіти на грип через фоміти, доторкнувшись до одягу або поверхонь, забруднених інфікованими вірусом грипу респіраторними краплями. Вірус грипу може зберігати життєздатність поза межами живого організму упродовж певного періоду часу. Результати досліджень свідчать, що він може прожити до 5 хвилин на руках, 8-12 годин на папері, тканині та інших волокнах, та від 24 до 48 годин на твердих поверхнях. Зверніть увагу на середній інкубаційний період, період контагіозності та період наявності симптомів у здорових дорослих осіб. День 0 позначає час контакту з вірусом. Інкубаційний період – це час від контакту до появи симптомів. Інкубаційний період грипу становить 1-4 дні і в середньому триває 2 дні. Інфіковані особи можуть передавати вірус іншим вже за один день до появи симптомів. Оскільки період контагіозності накладається як на інкубаційний період, так і на період наявності симптомів, грип може бути контагіозним ще до появи симптомів. Піковий період виділення вірусу настає через 3-5 днів після інфікування. У здорових дорослих осіб виділення вірусу зазвичай припиняється на сьомий день. У немовлят, дітей та осіб із ослабленим імунітетом виділення вірусу може тривати довше. Вірус грипу має високі показники ураження та швидко поширюється у закритому просторі. Показники ураження у непандемічні роки можуть сягати 30% серед дітей шкільного віку та від 1 до 15% серед дорослих. Показники ураження в інституційних умовах можуть бути ще вищими. Зауважте, що під час першої хвилі пандемії вірусу грипу H1N1 у 2009 році показники ураження були відносно високими – близько 20-40% від чисельності населення. На цьому слайді продемонстровано захворюваність, показник госпіталізації та смертність. Це розрахункові дані, що стосуються першої хвилі пандемії. Передавання пандемічного вірусу грипу H1N1, зокрема інкубаційний період та період контагіозності, були подібними до передавання сезонного грипу.